Система Ротарі вже працювала. Прийшла група людей, часть з них були клієнтами Приватбанку, де я працював керівником регіонального відділення. І внесли таку пропозицію, що давайте ми в Полтаві створимо клуб. Цілі дуже благородні. Це і благодійність, це і підтримка, так скажемо, вразливих верств населення. Ну і долучимося до всесвітньої організації, яка має серйозну історію, можливості і так далі, і так далі. Ну і таким чином ми тоді, об'єднавшись, подали заявку, і з цього почався рух. Були ініціатори, покійний сьогодні Однодворцев, да, Віктор. От він був ініціатором, він був тим, хто прийшов і першим це запропонував і об'єднав навколо себе тих, хто захотів цим займатися. Я думаю, що якраз Віктор Однодворцев, маючи певні якісь контакти із Наталією, яка хотіла, так скажемо, сьогодні долучитися до, долучити Полтаву до, до, до ротарі руху. Таким чином вона була тим, хто був, як то кажуть, носієм цієї, цієї ідеї. Вона була ініціатором і знайшла клуби, які стали, і, так скажемо, спонсорами нашого клубу, нашої реєстрації і так далі. Підготувавши документи, подавши їх в Rotary International через дистрикт французько-німецький, ми отримали реєстрацію. Було урочисте вручення хартії. Тут в Полтаві представники цих двох клубів приїздили, Були урочистості певні, і таким чином зав'язалася певна співпраця, дружба. Так почався цей наш рух в систему Ротарі. Ну і потім поступово почали з'являтися ще клуби ж і в інших містах. Я пам'ятаю, Кобеляки після нас теж зареєструвалися і, і створили клуб. Потім був Миргород. А потім ще був один етап, це Ротаракт, коли почали своїх і дітей, деякі члени клубу, і, і молодь, яка, скажімо, теж об'єдналася. І певний час Ротаракт Полтавського клубу був в активній фазі. Вони займалися, значить, і паралельно рухалися із, з основним клубом. Спочатку, коли ми це все, все організовували, той, хто були бажаючі, от Алла була активіста, ну, активно взялася за цю справу, і тому вона була секретарем. З'явилась ідея, що давайте ми зробимо якусь благодійну акцію для дітей, які хворіють на діабет, ну, треба інсулін. Гриценко тоді був у нас в фаворі, хірург за хірургічним відділенням. Ми зробили заявки і нас підтримали. І таким чином передали дитячій лікарні міській цей інсулін, і, і ця програма от, типа, спрацювала, і це була, вже була перша благодійна акція нашого клубу. Це була новина для, для Полтави і для області. І всякі там були інсинуації, що це якийсь клуб масонів всесвітній. І тому, значить, до цього так з пересторогою відносились. А потім, коли почалися певні дії благодійні, то понятно, що це можна було вже показувати, і ми показували і в засобах масової інформації, і <clears throat> на публічних таких наших заходах і так далі. Тоді вже пішла, пішов більший, більше бажаючих, система серйозна, вона, якщо використовувати її можливості, але для того треба тут об'єднати групу людей, яка теж здатна на якісь благодійні речі. Розумієте? Не просто ж ті, ті, чисто внески там, в Rotary International. У нас були проблеми. Ми нікого з клубу не, не виключали, ну, наскільки я пам'ятаю. Просто дехто просто йшов, тому що, мабуть, втрачав інтерес раз, а може не міг, в тому числі і фінансово, приймати участь у роботі клубу. Ми проходили певні такі речі, коли було непросто утримати людей, утримати клуб, значить, і зацікавити їх. З іншого боку, цей клуб – це ж було об'єднання, яке давало можливість спілкування. А за спілкуванням була підтримка один одного, членів клубу. Тобто цей клуб давав можливість гармонійно е- спілкуватися всередині нашого об'єднання. З іншого боку, певні, хай і невеликі, але благодійні акції ми здатні були проводити і проводили весь цей час, якщо згадувати про ті часи. Але я думаю, що ви всі погодитесь, що з початком війни ми побачили можливості Ротарі, ми побачили, так скажемо, позиції членів нашого клубу. І те, що Ротарі Полтавський робив ці з двадцять другого по сьогоднішній день, це, ну, це серйозна справа. І якраз цей період і показав, що таке об'єднання це серйозно і має право на життя, і, і суспільство повинно б його розуміти і підтримувати. Вже появилось нове покоління членів клубу, які, ну так скажемо, в цьому побачили якийсь сенс свого існування і, і співпраці. Це важлива історія в моєму житті, я думаю, у друзів і побратимів, так скажемо, по клубу і так далі. Чому? Тому що е, поза політикою клуб раз. А члени ж клубу всі ці роки були в різних політичних партіях, бігли то до одних, то інших, значить, і так далі, і так далі. І це було, інколи це ж політична боротьба, вона така, знаєте, іноді брудна і так далі, і так далі. Але в Ротарі нам вдавалося займатися і підтри... ну, бути в Ротарі, один одного розуміти, без, без поділу на політичні якісь наші вподобання. Майже тридцять років пройшло, як ми створили цей клуб, і костяк залишається той же, який був і на початку. Це говорить про те, що клуб є місцем, де можна отримати певні І душевні якісь речі, ну і, безумовно, спілкування друзів. А саме головне – реалізувати свої якісь внутрішні позиви до благодійних речей, для того, щоб, об'єднавшись із собі подібними, зробити добрі справи для міста, для людей, для дітей. Ми ж сьогодні маємо приклади нашої участі і підтримки і в дитячих садочках, і, і так далі, і так далі. Тому я думаю, що Ротарі Полтавське, ну, понятно, що про Rotary International ми сьогодні не говоримо, це система, яка відбулася, і вона назавжди. А Ротарі Полтавський сьогодні вписався і має вже певні традиції і буде рухатися далі. Будуть появлятися нові члени, які підставляти якісь свіжі, свіжі дії, думки, якісь пропозиції. І таким чином я розраховую на те, що Ротарі клуб у Полтаві буде ще дуже-дуже довго і, і завжди.